Пенсіонерам, які працюють, перерахували пенсії. Автоматично з 1 квітня поточного року суму виплат перерахують пенсіонерам, котрі після призначення пенсії або попереднього перерахунку продовжували працювати та станом на 1 березня 2024 року мають вже 24 місяці страхового стажу, або які відпрацювали менше ніж 24 місяці, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії минуло 2 роки. Таким чином, для тих, хто матиме 24 місяці страхового стажу станом на 1 березня 2024 року, перерахунок здійснюватиметься з його урахуванням. При цьому показник середньої заробітної плати, який було враховано, не змінюється.
Якщо ж після призначення або попереднього перерахунку пенсії станом на 1 березня 2024 року набуто менше ніж 24 місяці страхового стажу, перерахунок пенсії здійсниться не раніше, як через 2 роки після її призначення чи попереднього перерахунку, але вже з урахуванням лише набутого страхового стажу. Заробітна плата для обчислення пенсії не змінюється. Зазначу, що дата проведення перерахунку пенсії працюючим пенсіонерам – це 1 квітня 2024 року.
Вже перераховану пенсію та доплату за попередні місяці пенсіонери отримають на початку червня, адже остаточний перерахунок відбудеться тоді, коли до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування надійдуть відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал 2024 року. Строк подачі звітів до 10 травня. При цьому працюючим пенсіонерам, які отримують пенсію за вислугу років, такий перерахунок буде проведено у разі, якщо вони досягли пенсійного віку.